Сьогодні про таке. Спецоперація ГУР на Тендрівській косі. Над островом замайорів український прапор. Небезпека для ЗАЕС. Форбс повідомляє, що Путін може наважитися підірвати станцію. Ультиматум Трампа. Від сьогодні Путін має лише 10 днів для досягнення домовленостей з Україною. Найбільший в історії витік інформації у галузі оборони. Хакер виклав у мережу дані компанії, яка виготовляє французькі підводні човни та фрегати. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Спецпризначенці ГУР провели успішну операцію на Тендрівській косі. Це сталося ще у ніч на 28 липня. Однак ці кадри з'явилися у відкритому доступі тільки зараз. Відомо, що розвідники ліквідували там окупантів без втрат з нашого боку. Над островом замайорів український прапор. За минулу добу Росія втратила щонайменше 890 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 52 тисячі 190 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, одну бойову броньовану машину, 30 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Тим часом на Росії ветеранам так званої СВО або так званим ветеранам так званої СВО неспровокованої війни Росії проти України заборонили публічно розповідати про війну з власного досвіду. В Кремлі підготували спеціальну методичку. Там відповіді на незручні питання. Деталі в сюжеті.
Піти в розповіді про війну дідів, на незручні питання віджартовуватися, а ще запевняти, що мирне населення вітає російську армію. Окупантів, які повернулися з фронту, почали навчати, як говорити під час публічних виступів. Зайнялася цим Академія товариства «Знання». А їхній курс має навчити нібито ефективно доносити правду про спецоперацію та емоційно розповідати про свої подвиги. Насправді ж це звичайна методичка пропаганди для російських убивць. Журналісти видання «Вьорстки» отримали її у розпорядження, а ми докладно по ній пройдемося.
Не чекайте, що всі будуть дотримуватись вашої точки зору, грати на вашій стороні та за вашими правилами. Знайдуться люди, які захочуть показати, що вони з вами не згодні. Репліки типу «Що ви тут розповідаєте?» можуть прозвучати у будь-якій аудиторії. Головний принцип – пульт завжди повинен бути у вас. Не випускайте його з рук.
Під таким пультом автори методички мають на увазі звичайну брехню. Наприклад, на питання, чи доводилося вам вбивати і скільки людей ви вбили, окупантам радять відповідати просто, що це була важка необхідність. Не забувати додавати, що якщо нібито росіяни не переможуть, то українці знищать їх, їхніх дружин та дітей. А ще радять зазначати, що нібито російські військові завжди намагаються запобігти непотрібним смертям.
Чудове питання, я вам дуже вдячний за нього. Давайте разом з вами поміркуємо. Дуже цікаво, що ви про це думаєте. Припустимо, на вас напали, і ви розумієте, що вас ось-ось вб'ють. Або вас, або вашу маму, сестру, брата, друга. У вас немає часу на роздуми. Або ви врятуєте себе та близьких, чи ні. Як ви вчините? Мені хочеться зрозуміти, як ви зробите. Давайте поміркуємо разом. Дуже цікаво, що ви про це думаєте.
Ще більше лицемірства та брехні пропонується говорити, коли запитують про полонених. Російським убивцям рекомендують розповідати, що вони нібито суворо дотримуються норм міжнародного права. Вони обов'язково годують, лікують, дають зв'язатися із родичами та взагалі рятують після тяжких поранень. Все це, звичайно, можна розвінчати лише одним відео з обміну полоненими, де видно, що в полоні українські військові втратили десятки кілограмів, а рідні до останнього не знали, що з їхніми близькими. Про каліцтво взагалі говорити зайве. Також окупантам не забули нагадати, що людям, які питають у них про любов до батьківщини, треба нагадувати, що треба захистити її від ворога зі зброєю.
Не на мітинги ходити і гарні слова в соцмережах писати, а щось конкретне робити, щоб батьківщина збереглася і стала кращою.
А якщо буде питання про мирних жителів, то герой, який повернувся, повинен відповісти, що вони висловлюють подяку за захист і підтримку і бачать у російській армії захисників, які приносять безпеку і стабільність. Розвінчувати це навіть немає сенсу. Ми просто нагадаємо це легендарне відео.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Повертаючись до самого курсу і методички, вони повинні допомогти, як ми вже говорили, окупантам, що повернулися. А виступати їх готують перед школярами, студентами, волонтерами чи представниками влади, включаючи Путіна. Але є в експертів іще одна версія, для чого потрібна така методичка. Нею можуть змусити користуватися і звичайних російських військових, аби ті, коли потраплять у полон, знали, що відповідати.
Русский, и для того, чтобы минимизировать информацию, которая может попадать в руки украинским военным, и, как они считают, обезопасить жизнь и здоровье своим солдатам, которые попадают в плен украинцев, потому что они считают, что мы их пытаем, что мы их кушаем. Вот эту методичку для того, чтобы, как они считают, обезопасить своих военнопленных в руках украинской армии, Збройных сил Украины, и таким образом минимизировать информационный поток, который может попасть к нам.
Це, звичайно, не спрацює, як і не спрацюють такі відповіді тим людям, які вміють думати. Але в РФ продовжують наївно вважати, що окупантам, які повернулися з фронту, люди повірять. Хоча, може, і не наївно.
Британська розвідка показала супутникові знімки, які свідчать про те, що Росія продовжує будувати укриття для військових літаків на прикордонних аеродромах. Раніше будівництво було поставлено на паузу, все завдяки ударам українських БПЛА. Ви ж розумієте, що є зворотня залежність між кількістю безпілотників у України і станом військових об'єктів на Росії. Тобто більше дронів, менше цілих об'єктів. Судячи зі слів президента Зеленського, Україна та її партнери серйозно ставляться до питання масового виробництва БПЛА.
Цими днями вже фіналізуються домовленості з нашими партнерами про кошти на дрони. Ще плюс 400 мільйонів євро для наших українських компаній, для наших українських виробників дронів. Зайдуть на рахунки виробників в Україні протягом цього тижня. Домовленість Україна-Нідерланди. Всі завдання по виробництву дронів на цей рік виконуємо, і саме так виконуємо, як потрібно.
Російські окупанти атакували Україну, запустили 78 дронів, з них 8 з реактивними двигунами. Силам ППО вдалося збити або придушити ребами 51 російський дрон. Зафіксовано влучання 27 безпілотників у 7 локаціях. Вибухи прогриміли у Харкові, Миколаєві та на Дніпропетровщині. Є поранені і пошкоджена залізнична інфраструктура. Путін може наважитися підірвати ЗАЕС. Про це пише Forbes. Детальніше про цей небезпечний сценарій в сюжеті.
Путін може наважитися підірвати ЗАЕС, а також готувати диверсії з атомними об'єктами в країнах НАТО. Про це заявили Forbes.
Это очень опасные теракты. Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Якщо російський диктатор зазнає поразки у війні, він може замінувати кожен із шести реакторів станції та дистанційно підірвати ці пристрої, створюючи хмари радіоактивних опадів, які швидко поширяться по всій Європі, але можуть полетіти й у бік самої Росії.
Российская Федерация и так уже является государством ядерным террористом. Вот в чем дело. Подрыв, умышленный подрыв ядерного <laughs> объекта, наибольшей в Европе ядерной электростанции, это может означать, ну, фактическое падение путинского режима. Потому что это, по большому счету, можно расценивать как оглашение, ну, войны не только Европе, не только коллективному Западу, не только Штатам, а в принципе всему миру. Потому что вы же опять же правы, а куда пойдет облако?
с такого взрыва на наибольшем атомном объекте европейского континента. Просчитать эти риски просто невозможно.
Постійним ризиком катастрофи стурбовані МАГАТЕ, але, як відомо, міжнародне право для Росії ролі не грає.
Меня тревожило, тревожит до сих пор и будет тревожить и дальше положение дел на АЭС до тех пор, пока ситуация не стабилизируется, не станет более предсказуемой. Очевидно, физическая целостность станции была несколько раз нарушена, случайно или преднамеренно.
Надо сказать, что у нас, ну, так я мягко скажу, не безоблачные отношения с МАГАТЭ в целом. И, конечно, нередко мы видим среди ряда документов МАГАТЭ, ну что говорить, двойную мораль.
З іншого боку, активні бойові дії продовжуються, і самі росіяни активно розганяють історії про те, що нібито Україна щодня обстрілює ЗАЕС, і якщо аварія трапиться, то точно не з вини росіян.
В одну из локаций вот этих вот брызгальных бассейнов был прилет «Хаймерса», и нам пришлось ее выводить в ремонт, восстанавливать ее работоспособность.
Запорожская станция была буквально на грани катастрофы, когда вооруженные силы Украины 11 августа обстреляли ее, и пожар серьезно повредил одну из двух башен охлаждения электростанции. Это серьезная ситуация. Как-то Запад на нее посмотрел легкомысленно, я бы сказал.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции.
Мы сейчас охраняем не только станцию, мы сейчас защищаем не только свои интересы, интересы жителей Донбасса, Новороссии. Мы сейчас защищаем их всех, всю Европу и, можно сказать, и весь мир, потому что эта авария, случись, не дай бог она ударит по всему миру.
В Росії вже вважають ЗАЕС своєю і активно готують плани щодо її запуску та впровадження в російську електромережу.
Концерном «Росэнергоатом», госкорпорацией «Росатом» подготовлен комплексный план, многоуровневый план по поэтапному вводу атомной электростанции в работу. И для нас там нет никаких двусмысленностей, для нас там нет ничего неизвестного, это хорошо известные нам процедуры.
В ближайшее время, как только мы немножко фашика отгоним, то, в общем-то, здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении быть для Запорожской области.
Я думаю, что и Мариуполь, и со временем и Запорожье с его мощностями, и Днепропетровск, куда уходила наша электроэнергия, будет работать на благо нашей страны, и наша станция будет Очень-очень кстати и уместно.
Просто да, действительно, они столкнулись с целым рядом технических сложностей, чтобы ее запустить и полноценно эксплуатировать. Но вот эти вот басни, что мы сейчас ее запустим и будем еще и снабжать электроэнергией соседние регионы на России, где отключают свет по часам, ну, это абсолютная белиберда, и сделать этого, ну, навряд ли вообще, ну, реалистично. Скорее всего, это просто какой-то очередной пропагандистский миф.
При цьому самі окупанти хапаються за голову. Зруйнувавши 2 роки тому греблю Каховської ГЕС, вони самі закрили собі шлях до запуску станції.
Запустить саму станцию не проблема, но нам понадобится несколько месяцев для того, чтобы восстановить периферию, подстанции, высоковольтные опоры, которые выбил противник. Ну и плюс еще важный, конечно, момент – это то, что нам в любом случае надо поднять уровень Каховской, водохранилища Каховского, потому что оно упало больше, чем на 11 метров, и резервуар для охлаждения, он существует, он есть, но он не находится в достаточном количестве, чтобы атомная станция могла нормально, эффективно и безопасно работать.
Когда они, <laughs> ну, уничтожили сами Каховскую ГЭС, реализовали экоцид, это еще ж было только, ну, первыми последствиями. Действительно, прямое последствие, то, что в бассейне не хватает воды и просто-напросто не могут запуститься полноценно охладительные системы в той же Запорожской АЭС. То есть захватить они ее захватили, использовать они ее не могут.
Немає жодних сумнівів, що неадекватності Путіна та його поплічників вистачить для скоєння будь-якого, навіть найстрашнішого злочину. Єдиний вихід – зупинити це зло, поки ще не стало занадто пізно.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Трамп визначився зі своїм оновленим ультиматумом. Отже, від сьогодні Путін має лише 10 днів для досягнення домовленостей з Україною. Інакше посилення санкцій і 100% тарифи.
Через 10 днів від сьогоднішнього дня. А далі ми запровадимо мита та інші заходи. Не знаю, чи це вплине на Росію, бо він, очевидно, швидше за все, хоче й надалі вести цю війну. Але ми запровадимо мита та все інше, що зазвичай запроваджують. Може, і не подіє, а може, і подіє.
Багатообіцяюче пролунало. Може і не подіє, а може і подіє. Можна по-різному ставитися до цих слів, хоча це такий собі реалістичний підхід до ситуації. Тут інше важливіше. Як відреагують у Кремлі і хто своїм ротом озвучить цю реакцію? Конкретизую. Чи висловиться з цього приводу Путін? Досі ми чули Медведєва, Лаврова, Пєскова, але не Путіна. Якщо він продовжить мовчати, то це може означати, що США його переграли.
Якщо щось казатиме, то варто послухати, що саме лунатиме з його рота. Погрози, виправдання, звичайна маячня, бо від цього, або зокрема від цього, залежатиме, яким буде наступний крок Білого дому. Уважно стежимо за розвитком подій. В якості показника загальних кремлівських настроїв можна використовувати російських пропагандистів. Судячи з усього, їх ультиматум Трампа налякав. Деталі далі.
Російська пропаганда продовжує формувати образ визвольної місії і героїзму, ігноруючи при цьому реальність руйнування, мародерство, відсутність води і звернення дітей за допомогою.
Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Так, про дітей. Справа в тому, що якщо раніше в Донецьку можна було відкрити кран і набрати воду, сьогодні доводиться стояти з відрами. Крім того, варто зазначити, що з крана тече рідина каламутного жовтого кольору. Ні пити, ні готувати, ні митися нею по-справжньому не можна. Жителі скаржаться, вода пахне болотом, на стінках ванної ржа, на посуді наліт.
Вода, подаваемая населению Донецкой Народной Республики, является питьевой или технической? Как проводится анализ качества и очистка водопроводной воды? Почему вода из крана имеет нестандартный цвет?
Техническую воду мы подавать не можем в априори. У нас есть фильтровальные станции, слава богу, работающие. У нас есть сеть, которая принимает воду с фильтровальных станций. Где-то трубы, конечно же, у нас какие? Аварийные.
Угу.
Мы, естественно, делаем замену, но все сразу поменять не получается. Где-то может быть меняться цвет, где-то даже запах.
Угу.
Может присутствовать где-то даже запах. Где-то у кого-то подключение, там, посудомоечные машины, какие-то реагенты, еще что-то. И бывает, снимает на видео, вода там какая-то синяя или там голубая, или, ну, она вообще нереального цвета, ну, нереального.
Угу. Угу.
Ну, у нас даже таких реагентов нет.
Не техническая подается, да.
Вода проходит все очистки и помимо того, химические лаборатории.
Угу.
Все это контролируется. Ну, я же говорю, тогда, когда она доходит, где-то может быть какие-то моменты.
Угу.
У нас вода на самом деле хорошая после очистки.
Да, да. Угу.
После очистки нормальная вода.
І тут на тлі ретельно побудованих наративів про дітей Донбасу і алею ангелів у Донецьку російська пропаганда роками формувала образ жертви, щоб виправдати агресію. Але за межами цього зручного міфу інша, набагато страшніша реальність.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду.
Дядя Вова, помогите нам, чтобы мы могли просто умыться, попить и жить.
У так званих звільнених українських містах діти виживають буквально в руїнах. Без шкіл, без світла, без їжі і без води. Прості прохання, що звучать з вуст дітей, не вкладаються в голові. Це не політика, це не боротьба з нацистами, це крик дітей, які змушені жити в тому самому русском мірі.
Дядя Вова, помогите нам. Мы тоже хотим чистоты и здоровья.
Втім, а що таке буденність зла? Це коли все здається, ну, нормальним. Ну, подумаєш, наш хлопчик повернувся з фронту. Спочатку з пораненням, дрібниця, один палець, потім знову пішов, адже патріот, а тепер повернувся без ноги. Ну, буває.
Но какой мужик, если ты себя им считаешь, просто возьмет и убежит ну, от патриотизма, от долга родине? Ну, я не считаю, что родина перед нами должна выполнить какой-то долг.
Зате не скиглив, поки ще міг бігати по руїнах, ловити інтернет не для того, щоб викликати швидку допомогу, не для того, щоб зателефонувати дітям, а для того, щоб вибрати кухню з дружиною на бойові, на кров, на пільги за вбитого.
Ну, кухня сколько обошлась? Где-то 300-400. Ну,
Я был на СВО все это время, она тут одна была. Я там старался как-то найти интернет, еще что-то, она мне скидывает, вариант нравится. А мне весь день надо поработать, потом вечером прийти, посмотреть.
А ось і Курська область, дзвінок, прямий ефір патріотичного радіо. Чоловік зважився на відчайдушний крок, поскаржився, що в його селі російські солдати мародерять будинки, телевізор вкрали, холодильник затягли, унітаз, як завжди, теж.
Кто разрешал нашим, или были у них командиры или не было, мародерством занимались, повытаскивали мотоциклы, мотоблоки, в дома понатворили, я не знаю чего. Кто за это будет отвечать? Вопрос, вот ответьте мне, пожалуйста.
Мародеры наши солдаты, российские, да?
Да, вот именно.
А почему я должен вам верить, уважаемый? Может, вы гнида украинская, которая пытается на радио «Комсомольская правда», да.
А вы приедьте, а давайте я вам адрес дам, вы приедьте к нам.
Приезжаем, уважаемые.
Здавалося б, звичайна історія, але не в країні, де крадій унітазів герой, а той, хто про це говорить, поганий. А ось ще один герой. Чоловік пішов в Україну захищати руський мір з вірою в перемогу, в брата, в скрепи. А повернувся і дому немає. Село згоріло, залишився тільки дим і обіцянки.
Ну, наша мэрия говорит, все нормально. Вот как пришел со СВО, у нас с женой вот этот один домик, жить негде. Жилья нету, живем в Екатеринбурге, снимаем.
Він в шоці, а місцеві чиновники ні. Подумаєш, даху над головою немає. Тим часом російський співак Шаман, відомий своїм патріотизмом, білим волоссям і гучними гаслами, вирішив вийти на новий рівень, буквально.
Я как-то об этом говорил или нет, что такая моя мечта спеть в открытом космосе. Вот. Но это, вы понимаете, достаточно серьезная подготовка.
Тепер він хоче співати для інопланетян у відкритому космосі.
Німеччина готується озброїтися на мільярди євро і прагне створити найпотужнішу армію в Європі. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, йдеться про низку військових закупівель, зокрема, десятків винищувачів «Єврофайтер», тисяч бронетранспортерів «Боксер» та бойових машин «Патрія». Також у планах більше систем ППО «Айріс-Ті» та платформ протиповітряної оборони «Skyranger». Тим часом Франція зазнала найбільшого в історії витоку інформації у галузі оборони. Про це пише Financial Times. Згідно з публікацією, хакер Неферпіту виклав в мережу 13 гігабайт даних Naval Group, суднобудівної компанії, яка виготовляє французькі підводні човни та фрегати. Зловмисник обіцяє викласти ще більше документів. У витоку міститься, зокрема, початковий код бойових систем, програмне забезпечення ядерної зброї підводних човнів, внутрішні електронні листи та інші чутливі дані. Наразі Naval Group проводить розслідування.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.